Вправа 1235. Теплохід пройшов 237 км проти течії річки за 6 годин. Який шлях він пройде в стоячій воді за 8 годин, якщо швидкість течії дорівнює 1,5 км за годину? Ну що ж, якщо ми знаємо, що скільки проплив цей теплохід, яку відстань, за який час, то ми можемо дізнатися, яка ж була швидкість цього теплоходу проти течії річки. Для того нам необхідно відстань поділити на час. Отже, записуємо тоді перша дія і записуємо, що швидкість – це відстань, що ділиться на час. І це дорівнює. Тобто нам треба 237 поділити на 6. І це дорівнює. Можна ділити куточком, але ми можемо записати 237 як 240 мінус 3. 240 на 6 легко поділити. То ми записуємо, що це 240 відняти 3, що ділиться на 6. І це дорівнює. Якщо ми розкриємо дужки, то це буде 240, що ділиться на 6, відняти 3, що ділиться на 6. І це дорівнює. Ну що ж, 240, що ділиться на 6, 24, що ділиться на 6, це буде 4, і 1, 0, то це буде 40. Відняти. А 3, що ділиться на 6. 3 це 30 десятих, 30 десятих, що ділиться на 6, це буде у нас 0,5. То це половинка. Записуємо мінус 0,5. Ну і це буде дорівнювати, тоді записуємо 39,5. 39,5. У дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Так? Ну і це у нас буде швидкість теплохода проти течії річки. Гаразд. Ну, але якщо теплоход у нас мав швидкість проти течії 39,5, то йому течія взагалі-то заважала. Він піднімався вгору, а кожну годину додатково течія його зносила вниз на 1,5 км.
Бо це швидкість наша течії. То для того, щоб знайти швидкість теплохода власну, нам треба до цієї швидкості теплохода проти течії додати швидкість течії. Бо це внаслідок того у нього така швидкість, що йому течія заважала. Записуємо тоді друга дія. Отже, 39,5 потрібно додати 1,5. І це дорівнює. Якщо ми заберемо сюди 0,5, це буде 40, а 40 плюс 1 це буде 41. Записуємо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це в нас буде власна швидкість теплохода. Гаразд. Ну а зараз, якщо у нас є власна швидкість теплохода, нас запитують, а який шлях він пройде в стоячій воді за 8 годин? У стоячій воді йому течія не буде заважати, і він буде рухатися своєю власною швидкістю. Швидкість у нас є, час є, то зможемо знайти і відстань. Записуємо третя дія. Отже, пригадуємо, що S, відстань, це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює тоді. Треба швидкість власну 41 км помножити на 8. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна по-різному робити, навіть 40 можна помножити на 8 плюс 1 на 8. 40 плюс 1, що множиться на 8, то це буде, якщо розкрити дужки, 40, що множиться на 8, плюс 1 на 8. Це дорівнює 8 на 4 – 32, і 1 0 – це 320. Додати 1 помножити на 8 – це 8. Ну і разом буде це 328. Записуємо в дужках чого ми кілометри за годину помножили на години. Години скорочуються, це будуть кілометри. Так, ну і записуємо, що це у нас шлях, який пройде теплохід в стоячій воді В стоячій воді. Є? Ну що ж, ми знайшли шлях, тоді записуємо відповідь. Отже, який шлях він пройде в стоячій воді за 8 годин? Пишемо 328 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.